Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Дивимось кілька питань і на один день. Тож, що буде завтра у вас в особистому житті? Угу. Король Пентаклів показаний. Але дещо як обманює людина, чи обманюється, ще й так може бути. І король, ой, вибачте, королева Пентаклів на дні колоди. Це може бути в парі, чоловік та дружина, може бути брат, сестра ситуація, може бути там інші якісь родичі, там тітка, дядька, якісь там, ну, якісь ситуації, які от через хитрощі, через навіть певне шпигунство таке проходять, незадоволеність чоловіка, саме чоловіка в цій ситуації. Бо жінка буде тут знати все. Їй, ну, тут не сховаєшся від неї. Тут вона в якійсь ситуації, вона, знаєте, якщо він навіть і хотів би приховати щось, не вийде, бо і він через те й не буде задоволений, бо ну, це як це? Це ж неприємно, що вона так багато знає. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ого, оце таке. Щось у вас тут будете працювати, щось все складно у вас в сфері кохання. І хоча, дивіться, складнощі, вони все ж таки будуть відходити від вас, ви виходити з них будете. Пропрацюєте якісь складнощі. Ось так воно виглядає. Тобто ситуація, в якій інтуїція допоможе, в якій ви, знаєте як, не будете поспішати з висновками, не будете, ви як вчасно відійдете в тінь в якійсь ситуації. Тобто, знаєте, не егоїзмом будете вирішувати ситуацію, а навпаки. Ви як зможете втримати рівновагу в якійсь такій позиції, коли, ну, тут вже дивіться, як може чоловік буде натискати в якийсь момент, і складно буде себе втримати, щоб там не зробити йому щось там таке складне у відповідь, або жінка буде ускладнювати ситуацію, чоловік вчасно відійде і не влаштує якусь таку неприємну ситуацію. Тож тут дивіться вже по своїй ситуації. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Щось він так поспішає, тут вирішене якесь питання буде, або вирішувати буде якесь питання. Взагалі-то тут доведе до кінця ситуацію, по якій свого часу щось обирав, як домовлявся. Тут буде поспішати, знаєте, і так, ну, буде для себе навіть визнавати важливість жінки в своєму житті і її легку вдачу, її вміння ним керувати. Отак показано. Така якась цікава ситуація. А дії жінки у бік чоловіка, давайте подивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Вона закриє якесь питання. От просто наполегливо пропрацювавши ситуацію. Взагалі тут приємне щось, тут приємне поєднання, приємне спілкування, тут повна ідилія. Знаєте, коли жінка от вміє обходити гострі кути. Тут така показана. Вона вміє будь-яку ситуацію повернути от просто більш лагідною стороною. Ось так тут. Ну, тут і сумніви трошки будуть, от вийде, не вийде, там щось планується, щось треба буде зробити, і вона як зможу, не зможу, побачимо. Але щось там дійсно гарно буде завершене, отак. І робота. Що у вас завтра буде в роботі? Ой, та там. Як допомагати комусь будете, але це така якась складна буде ситуація насправді. І така суперечлива. І знання ваші дуже будуть Важливими в цей день. І дивіться як, вас в цей день будуть розглядати як людину-майстра в якійсь там вашій галузі. І дуже швидко там, ну, як багато від вас будуть потребувати. Ви навіть як відбиватись будете від, ну, це як, знаєте, всі в один момент до вас будуть звертатись, і всім в один момент щось буде треба від вас. Ну, але ви вже маєте досвід, ви вже вмієте якось так швидко вирішувати всякі там різні робочі моменти. Давайте далі. Що вам важливо прийняти завтра? Вибір. Якусь ситуацію вам важливо буде закрити, завершити, і вам треба буде вибрати, обрати як спосіб або час вирішення ситуації. І це не нове для вас. Ви легко владнаєте все, що вам там треба буде владнати. І це може бути ще й зустріч з кимсь, але така людина не нова для вас, людина, з якою, ну, якась така споріднена душа. Може, для когось це людина з родини, може для когось це людина, з якою от ви час від часу бачитесь, і вам завжди приємно одне одного бачити. Приймайте, як є, там буде щось закрите, якесь питаннячко складне. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Імператриця та королева жезлів. Показана ситуація між ними, встановлення чогось. Коли люди як починають знов щось, як повертаються до якоїсь ситуації. Це як дорога якась, як пересування якісь, може одна до одної, а може, ну, як домовляння про таку дорогу, але щось питаю, чого відмовитись. Давайте побачимо. Ну, тут більш показаний король Пентаклів і його якісь, ну, як погані передчуття, якісь страхи, якийсь хворобливий стан. І більш треба увагу на це буде звернути, ніж там встановлення якихось стосунків між цими двома пані.
Угу. Так, далі. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Тут щось все ж таки з кимсь будуть вирішуватись відносини і вихід з якихось таких відносин. І це буде все ж таки мені більше йде як в родині якась ситуація. І відійти від ситуації це буде найкращим обраним варіантом. От насправді це буде, як, знаєте, от єдиний правильний варіант вирішення проблеми. Отак воно виглядає. Просто відійти, не залишатись в цій ситуації, не один з одним не сперечатись, ну, знаєте, як не згадувати якісь там старі образи. І тут треба ще розуміти, що от те, що сталося між людьми, це цілком і повністю ситуація, яка, ну там, скільки там людей задіяно, наприклад, якщо тільки дві людини задіяні, то це цілком і повністю ситуація, яка, ну, в якій винні обидві сторони, навіть якщо там більше людей задіяно. Тобто вина в ситуації лягає, от як, знаєте, можна там поділити на всіх. Там не те, що там одна єдина людина винна, а всі інші жертви. Ні, там кожен гаразд. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо порада від вищих сил. Так, королева пентаклів. Знаєте, тут вреднощі, от просто вреднощі. Тут від чогось буде відмовлятися, але не тому, що дійсно щось воно погане. Це просто, та ну не хочу. Отаке. А потім буде бігти і швидко все робити. Тож не вередуйте, будь ласка, <laughs> в цей день. Робіть все як слід, бо так будете економити свій час і свої сили. Так от комусь з вас радять вищі сили. Тож всім дякую за перегляд, всім вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами. І хай всі ваші важливі справи якомога краще для вас вирішуються. І будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І всім дуже дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Всім пока. Побачимось в нових відео.